Так, и я хочу маникюр хоть раз в жизни недорогой на пару салатиків. Дивись, Дмитрику, як раніше було. Прийшов мужик, якщо в нових шкарпетках і в нових трусах, це вже жінка думає: фух, слава Богу, це не так, як минулого разу. От, це вже цар і Бог до мене спустився з небес. От, а не так, як минулого разу я собі одробляла психологічну травму після побаченого на тих трусах і на тих шкарпетках. Соромно повторить, що жінки розказують про вас. От, а наразі дівчата вже такі борзі, прокачані, і гроші вміють заробляти, і вже позбавилися від тих обмежуючих переконань, там, що люди скажуть, от перебора бывает недобор. Оце всієї херні вже немає в них в головах. І скоро це буде вимогою для вас, щоб у вас був і манікюр, і педикюр. Я вже мовчу про те, що там білизну ви будете скоро підбирати. Побачиш, Дмитрику. Так, і ще дивися, малыш, якщо треба тобі гарний майстер, от, то я можу порадити, якщо ти з Дніпра, дуже гарного майстра пораджу тобі. А на шугарінг ти хочеш? Бо є і по шугарінгу у мене там, знаєш, класний спеціалістка одна, там все тобі пошугарить, щоб ти соответствував, в тренді був. Вообще, я одобряю твоє стремление до красоты. От, все в тебе вийде, Дмитро, я за тебе радію.